Покажемо ще один секретик. Наступна вправа також заключається в тому, щоб сформувати правильну округлість та форму грудної клітини, адже від положення грудної клітини буде залежати осанка, можливість дитини відчувати своє тіло і керувати ним. Своїми долоньками обіймаємо грудну клітину справа та зліва. Великі пальчики у нас будуть ставати на центр грудної клітини. І тепер ми робимо ось такі, я трошечки ось стиснула і ось так буду грудну клітину ніби переминати, зжимати, стискувати в одній стороні, розжимати і стискувати в іншій стороні. Ось так це виглядає на малюку, тобто це дуже легкі, м'які рухи, але досить такі глибокі. Тобто я не зверху і не різко, а повільно та глибоко. Да. Поставила ручку, занурилася, трошечки стиснула свою руку, грудна клітина трошечки нібито сплющилась, зменшилась, відпустила і перевела на іншу руку. Раз, два, раз, два. Можна трошечки ось так ми стискаємо і натягуємо вниз. Стиснули, натягнули вниз. Стиснули, натягнули вниз. Є. І після цього обов'язково похлопуємо, похлопуємо по нашій грудній клітині. Як бачите, я роблю це досить розслабленою рукою. І ви чуєте хлопки. Це важливо, так? Тобто ми не хлопаємо ось так поверхнево, дитина нічого не відчує і ну, якби ефекту не буде. Ми робимо таку ямочку, рука моя повністю розслаблена, і ось так я прохлопую, так, щоб було чути хлопки. Можна без одягу це робити. Да? І хай ваша грудна клітина буде правильної форми і здорова. Матвій Артурович!